У цьому відео ми розглянемо основні філософські ідеї Фрідріха Ніцше, зануримося у його погляди на мораль, нігілізм, страждання, істину, ідеал надлюдини, амор фаті та вічне повернення. Перш ніж продовжити, важливо зазначити, що ідеї Ніцше відкриті до безлічі інтерпретацій. У цьому матеріалі ми пропонуємо одну з них. Для Ніцше філософія не була простою грою слів. Вона мала практичну мету – допомогти виникненню великої особистості, яка присвятить своє життя зростанню та самоподоланню. Ніцше вважав, що таке прагнення дозволяє людині повністю ствердити життя, навіть перед обличчям страждань, болю та трагедій. Є висоти душі, з яких навіть трагедія перестає виглядати трагічною, писав Ніцше в «По той бік добра і зла». Велика людина, на його думку, досягає цих висот. Ніцше бачив себе наставником для таких людей, яких він називав вищими людьми. Він писав не для мас, а для цих потенційних великих особистостей. Мої читачі – це лише обрані, що мені до решти, вони просто людство. На думку Ніцше, вищу людину відрізняє її внутрішня природа, в якій вирує хаос, потужні і суперечливі імпульси, що перебувають у постійному конфлікті. Така людина страждає через цей внутрішній хаос і ризикує самозруйнуватися, але, як вважав Ніцше, її місія – навести лад у собі, стати господарем свого хаосу. Однак існує небезпека. Вища людина може злякатися цієї складності місії і піддатися спокусі середньості, шукаючи комфорт у конформізмі. У кожному є стадний інстинкт, природна потреба підкорятися й бути як усі. Цей інстинкт змушує людей приймати загальноприйняту мораль, що визначає, що є в лапках добром, а що є злом. Ніцше називав це мораллю стада і вважав, що вона переконує посередніх людей у тому, що їхня слабкість – це не недолік, а чеснота. Я часто сміявся з тих, хто вважав себе добрим тільки тому, що в них немає кігтів, писав він у «Так мовив Заратустра». Натомість мораль стада засуджує те, що підносить людину над загалом – незалежність, силу духу, здатність мислити самостійно. Ті, хто володіє цими якостями, виглядають загрозою для оточення, і стадна мораль таврує їх як зло. Тому стадо намагається перетворити кожного на в лапках доброго, тобто слабкого і слухняного. Вища людина повинна вирватися з цього ярма і створити власну життєствердну мораль. Ніцше писав: Чи можете ви дати собі своє добро і своє зло та повісити над собою власну волю, як закон? Для цього, вважав він, вища людина повинна залишити стадо і жити в усамітненні. Маси зі страху та лінощів прагнуть уникати глибинних питань життя, їхня мета – відволікати себе, щоб не думати про сенс існування. Але вища людина мусить спуститися у ці глибини і запитати, чому я живу, чому я страждаю, як мені стати тим, ким я є. Ніцше вважав, що страждання є ключовим питанням життя. Людина прагне знайти сенс свого існування, тому що хоче вірити, що її страждання мають причину. Людина не боїться страждань як таких, вона хоче бачити в них сенс, писав він. Зі своїм знаменитим висловом «Бог мертвий» Ніцше передбачав епоху, коли традиційні уявлення про сенс життя, зокрема віра в Бога, будуть розвінчані як вигадки. Без віри в сенс людина ризикує впасти в нігілізм, переконання, що життя позбавлене змісту. Але Ніцше не вірив, що життя є безглуздим. Він стверджував, що сенс не можна знайти ззовні, його потрібно створити самому. Справжня задача людини – інтерпретувати страждання так, щоб воно слугувало її зростанню. Ніцше бачив у стражданнях умову величі. Дисципліна великого страждання створила все найвище в людині. Писав він, для досягнення величі потрібен ідеал, який підтримуватиме вищу людину навіть у найтемніші часи. Таким ідеалом стала концепція надлюдини, досконалого і могутнього буття, що піднялося над людською слабкістю. Хоча надлюдина ніколи не може бути досягнута повністю, прагнення до неї спонукає вищу людину долати свої недоліки. Саме ненависть до своїх слабкостей є джерелом любові до себе, бо без цієї боротьби неможливий розвиток. Ніцше також вважав, що найвищим ствердженням життя є амор фаті – любов до долі. Це означає прийняти все, що є у житті, навіть біль і трагедії, як щось прекрасне. Лише той, хто може сказати так всьому життю, зможе вийти за межі нігілізму. Зрештою, Ніцше пропонував психологічний тест – вічне повернення. Якби вам довелося жити це життя знову і знову, без змін, чи погодилися б ви? Чи сприйняли б ви свої страждання як джерело величі? Вища людина, розуміючи, що її найсвітліші моменти народилися зі страждань, каже життю так і бажає повторити його знову, навіть якщо це означає вічну боротьбу.